Потрібно розділяти черги робіт. Їх всього дві. Заплановано всього сумарно по двом чергам сорок три і шість мільйона гривень витратити. Для того, щоб швидше почати витрачати гроші, розбито на дві черги, і на першу чергу заплановано перші десять мільйонів гривень. В бюджеті вони прописані і готові для реалізації. На сьогоднішній день вже працює договір, і перші шість і сім мільйонів гривень вже підряднику відправлено, і це компанія «Сумбуд», і а, активні роботи почались сьогодні. На тому тижні були відповідні планування. А, тут нас стримували погодні умови, і наразі, як тільки квітневі перші теплі дні, ґрунт дозволяє використовувати потрібну техніку, то роботу вже почали. Ми стоїмо в, в центрі майбутньої алеї. Тут, відповідно до проєкту, потім будуть стели, але це не перша черга. Перша черга – це благоустрій, облаштування саме місць поховання наших воїнів, наших захисників. Це і доріжки між, між ними, асфальтування, асфальтування для автівок, під'їзд. І е, крім проговорених сорока трьох і шість мільйонів, додатковий бюджет буде на, е, саме на пам'ятники. Е, Відразу скажу, по пам'ятникам у нас була затримка. Минулого року ми зупинили виготовлення пам'ятників. Їх підрядник виготовив в кількості шістдесят штук, і ми це зупинили з моєї особистої ініціативи із-за вартості. Цінник, щиро скажу, був завищений. Якщо взяти середній цінник по Сумській області, то більше, ніж два рази. Навіть це було більше, ніж максимальний цінник. І я вважаю, недопустимим є фінансова спекуляція на горі і на смертях наших кращих людей. На сьогоднішній день Відбулася зміна виконавця, вже інший підрядник нам продовжить виготовляти такі ж самі за формою, за макетом, за якістю, такі ж самі пам'ятники за меншою вартістю. Так, є обмеження не більше тридцяти на місяць із-за потужностей, але це ціл-, цілком покриє існуючу потребу. І почнуть встановлювати пам'ятники, перша черга там десь травень-червень, і до кінця літа ми також підтягнемо цей процес. Незважаючи на зміну підрядника, пам'ятники не будуть відрізнятися, але цінник вже відкоригований. Є е, окремі побажання рідних щодо флагштоків, флагів, е, саме по е, флагам, прапорам е, ми е, цілеспрямовано однаково е, встановлювати флагштоки не будемо, підрядна організація не буде, але вони залишають місця, де кожен на свій розсуд матиме можливість це або зробити, або ні, на власний вибір. Я скажу, що чим, чимало там неврахованих нових питань трапляється і буде траплятися у нас попереду. У нас за планом проходять наради. По проєкту ми коригувань змін не робимо, лише відкоригували підрядника саме того, що виготов-, мав би виготовляти пам'ятники. Вартість.